Щойно завершився поєдинок вашого спортсмена. Чи переживаєте, коли ваш учень виходить на татамі?
Ну, звичайно, що коли учень виходить на татамі, переживання завжди є, тому що на поєдинок ми робимо великі плани, так, надіємося на те, що він виграє, чи зробить ту чи іншу комбінацію, яку запланували. От. Але, в принципі, все залежить від віку. Зрештою, старші учні, які вже більш досвідчені і їздили більше на змагання, у них, в принципі, проблем немає, вони працюють стабільно і тут такого якби страху чи ризику не відчувається. Але коли на татамі виходять зовсім, зовсім маленькі діти, тоді трохи боязно, бо розумієш, що вони виходять там вперше чи вдруге, в них немає такої впевненості, відповідно, треба більшу підтримку, і тоді починаєш переживати, бо, ну, звичайно, що всі приїжджають на змагання за результатом.
Ви завжди є позаду спортсмена під час поєдинку. Яким чином це допомагає спортсмену?
Я думаю, в будь-якому виді спорту, що стосується єдиноборств, секундація – це дуже важлива річ, оскільки тренер як наставник, так, як учасник самого тренувального процесу спортсмена, повинен бути завжди позаду спортсмена, повинен підказувати, аналізувати, і це додає сил як спортсмену, так і впевненості тренеру, що поєдинок відбудеться саме так, як ми собі запланували.
Хто може стати вашим учнем?
В принципі, в карате на сьогоднішній день вікова планка стала досить низькою. Так, якщо я, наприклад, колись починав тренуватися з 9 років, мене тато привіз на тренування в 9 років, то відповідно зараз, наприклад, мій син почав тренуватися з 5 років, але в нас взагалі в нашій групі, в нашому клубі є дітки, які починають з 4 років. Ті дітки, які тренуються в садочку, напевно, є і ще менше. Тобто, в принципі, чим швидше дитина починає займатися, тим краще. Ну, звичайно, з огляду на те, що вона може виконувати. Так, як тільки вона стає фізично незалежна, може нормально пересуватися, з нею можна вже в ігровому режимі починати займатися і прививати карате з дитинства.
Яким чином відбувся відбір спортсменів на чемпіонат України?
Чемпіонат України – це зазвичай масова подія, так, з'їжджаються всі області, адже це відбір на чемпіонат Європи, який відбудеться через рік. Так? От, але щоб сюди потрапити, звичайно, ми проходимо відбір на чемпіонаті області. От, цього року він у нас відбувся буквально зовсім недавно, так, за 3 тижні до цих змагань. Там ми повиступали. В принципі, всі спортсмени, яких ми планували, що відберуться на чемпіонат України, вони відібралися. От таким чином, в принципі, всі області проходять відбір на чемпіонат України.
У яких категоріях виступають спортсмени на цих змаганнях? Які ваші очікування?
Зрештою, ми завжди найбільший акцент робимо на куміте, адже дітям більше подобаються більше такі ексцентричні категорії, де є більше адреналіну, драйву, вони люблять битися більше. Тому, в принципі, в нас всі категорії куміте, абсолютно всі вікові, так, на цих змаганнях є конкурентними, ми усіх беремо участь, от, але і стараємося працювати над ката, це в нас виходить, але поки що досить повільно. Тим не менше, ми в категорії 6-7 маємо учасників як в дівчатках, так і в хлопчиках, так, у категорії ката. От. Але, в принципі, працюємо над тим питанням. Я думаю, згодом ми будемо виступати ще й більше і зможемо дати конкуренцію і в такій категорії, як ката.
Наскільки важливим є для вас чемпіонат України?
Ну, чемпіонат України – це, можна сказати, на території України, можна сказати, як найбільша змагальна подія, тому що сюди з'їжджаються спортсмени з усіх областей, так, і відповідно конкуренція тут зашкалює, більшої конкуренції, ніж на чемпіонаті України, в принципі, очікувати ніде ми не можемо. Тому ми завжди твердо готуємося до таких змагань, так, стараємося максимально приїхати готові, вмотивовані для того, щоб показати хороший результат, адже це стартова площадка для міжнародних змагань, куди ми зможемо поїхати, якщо відберемося в збірну. Також на чемпіонаті України ми зазвичай бачимо всіх своїх друзів, яких ми не часто бачимо на змаганнях, оскільки, в принципі, один до одного їздити досить складно, тому що графіки накладаються і ми не завжди можемо попасти один до одного на змагання, але на чемпіонаті України збирається вся велика сім'я карате, відповідно, ми можемо зі всіма зустрітися, проговорити, а також це є можливість запросити їх на наші змагання, які от відбудуться буквально незабаром, та 25 листопада. Відповідно, я можу всіх запросити, постаратися замотивувати приїхати до нас, відповідно, десь якимось чином вони нас запрошують. Тому, в принципі, чемпіонат України нам забезпечує як згуртованість, так і ми зможемо один одного підтримати, ну і, відповідно, запросити один до одного в гості.